У Чернігові майже чотири місяці не відбувається сесія міської ради. Востаннє депутати збирались в сесійній залі шістнадцятого серпня. Проте тоді провести позачергову сесію їм так і не вдалося. Причиною цього послугувала відсутність кворуму. З потрібних двадцяти двох депутатів зареєструвався двадцять один народний обранець. Та схоже, що вже найближчим часом сесія все-таки відбудеться. В будь-якому разі в міськраді активно її планують. одинадцятого листопада провели погоджувальну раду, під час якої обговорили питання, розгляд яких запланований під час сорок третього засідання сесії.
Питання, які виносяться, вони насправді дуже прості, важливі для міста, надзвичайно важливі і не дискусійні. Зе Се У, наближення нашої перемоги і питання місцевого бізнесу, питання їхньої роботи, функціонування.
Тож, умовно, питання порядку денного сорок третьої сесії поділяються на три блоки – це допомога Збройним силам України, підтримка депутатами плану перемоги та питання земельні. Нагадаємо, що з останнім у депутатів Чернігівської міськради часто виникають проблеми. Саме на вирішення земельних питань народні обранці не мають то кворуму, то часу. Таким чином, накопичуються вони вже не перший місяць. Та не лише блок земельних депутати Чернігівської міськради не здатні осилити. До прикладу, вже кілька місяців невирішеним залишається питання дев'ятнадцятої школи. Нагадаємо, що згідно з програмою трансформації мережі закладів освіти, прийнятою в Чернігові в дві тисячі двадцять першому році, на базі чотирьох чернігівських шкіл створили ліцеї. Учні в цих закладах навчатимуться до одинадцятого класу. Решта шкіл Чернігова переформатовано в гімназії, тобто навчатимуть дітей тут лише по дев'ятий клас включно. За це десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року проголосували депутати на сесії міськради. Рішення щодо дев'ятнадцятої школи, яка мала стати гімназією, не ухвалили через протести батьків. Не вирішать питання дев'ятнадцятої школи і під час чергового сорок третього засідання сесії Чернігівської міськради.
Питання дев'ятнадцятої школи, воно нікуди не дівається, але враховуючи, що воно включено в порядок денний сесії, яка це у нас була сесія? сорок другої, а сесія не закрита, ми не можемо його зараз винести на сорок третю, тому що воно вже включено.
У Чернігівській міськраді пропонують це питання вкотре ґрунтовно вивчити та розглянути під час наступних засідань сесії. Натомість сорок третє засідання сесії Чернігівської міськради уже має заплановану дату проведення. Та чи відбудеться воно, стане відомо згодом.